Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – значення вод суходолу для життя та діяльності людини. На суходолі воду можна знайти майже скрізь – під землею, високо в горах, пустелях і на рівнинах. Вона зосереджена в річках, озерах, болотах, льодовиках, підземних водах, а також у штучно створених людиною водоймах, каналах, ставках, водосховищах. Не всі води суходолу прісні, є солоні озера та джерела. Найбільші запаси прісної води сконцентровані в льодовиках, прісних підземних водах та прісних озерах. У річках міститься менше однієї сотої відсотка всіх прісних вод. Однак річки завдяки рухомості своїх вод відіграють головну роль у кругообігу води на земній кулі і водному балансі суходолу. Вчені стверджують, що кожна крапля води в середньому проводить десять днів в атмосфері, сорок днів у світовому покриві, сто років в озері та десять тисяч років під землею. Річкову систему характеризують протяжністю річок, їхньою звивистістю та густотою річкової мережі. Під протяжністю розуміється сумарна довжина всіх річок, що становлять дану систему. Довжину річки вимірюють на топографічній карті. Коефіцієнт визначає для окремих ділянок річки як відношення відстані по прямій лінії між початковим і кінцевим пунктами ділянки до довжини річки на цій ділянці. Густоту річкової мережі характеризують коефіцієнтом густоти, відношенням сумарної протяжності річкової мережі на даній площі до величини цієї площі у кілометрах на кілометр квадратний. Густота річкової мережі залежить від таких природних чинників: рельєфу, геологічної будови місцевості, властивостей ґрунтів, клімату, особливо від кількості опадів і умов їхнього стоку. Важливу роль мають геоморфологічні чинники. Густота річкової мережі на земній поверхні різна. У горах вона більша, ніж на рівнинах. Істотний вплив на повноводність річок, густоту їхньої річкової мережі і режим протягом року має клімат місцевості. У тих областях материків, де багато опадів, річок зазвичай багато і вони повноводні. У посушливих областях суходолу річок дуже мало, нерідко вони пересихають. Живлення річок залежить від пір року, оскільки різні сезони відрізняються кількістю опадів.
Ці характерні, регулярно повторювані впродовж року особливості називають режимом річки. На живлення річок впливають не тільки дощі, а й талі сніги та льодовики, підземні води. На багатьох річках щорічно відбуваються повені, коли кількість води сильно збільшується і річка заливає заплаву. Час повени залежить від клімату. У помірних зонах північної півкулі повені відбуваються навесні, коли тане сніг. Якщо річка взимку вкрита кригою, то її єдиним джерелом живлення є підземні води. В екваторіальному поясі режим річок майже не змінюється протягом року. Розподіл річок по території України залежить насамперед від рельєфу та клімату. Найбільша густота річкової мережі в українських Карпатах і Кримських горах. Найменша – на Причорноморській низовині. У найпосушливішій частині між Дніпром і затокою Сиваш постійних водотоків взагалі немає, а тимчасові утворюються лише під час танення снігу або зливових дощів. Річки різняться за довжиною, глибиною, швидкістю течії. Більша частина річок – це середні та малі. Великих річок завдовжки понад тисячу кілометрів лише трохи більше п'ятдесяти у світі. Загальна протяжність їхніх русел становить сто вісімдесят тисяч кілометрів, а площа водозбору займає майже половину суходолу. Річки течуть у тектонічних пониженнях рельєфу, формуючи річкові долини. Вони можуть змінювати напрям течії, утворюючи нові русла. Іноді змінюють місце свого впадіння. Сукупність річок називають річковою мережею. Місце народження річки, тобто її витік, за походженням може бути різним – джерело, болото, озеро, льодовик тощо. Особливості місцевості визначають тип гирла. Дельта формується в умовах повільного підняття пригирлової ділянки суходолу, що сприяє накопиченню принесеного річкового матеріалу твердого стоку. При цьому головне річище розгалужується на численні рукави. Вода щороку формує нові канали, різні малі і великі протоки, острови і острівці, наприклад, Волга, Лена, Меконг. Естуарії формуються в умовах повільного пускання пригирлової ділянки, а прибережні течії, припливи та відпливи забирають принесений річкою матеріал твердого стоку та відносять його далі від гирла. Нерідко й саме гирло поповнюється водою акваторії, куди впадає річка. Утворюється своєрідна затока, наприклад, річка Парана або річка Святого Лаврентія. Важливою характеристикою річки є її падіння – це різниця між висотою витоку і гирла річки. Відношення величини падіння до довжини річки – це її похил.
Падіння і похил річки визначають і на окремих ділянках річки, зокрема у випадках проектування та будівництва гідротехнічних споруд. Гірські і рівнинні річки мають різні характеристики падіння, похилу, швидкості течії, а тому їх розмивна сила різна. На рівнинах річки мають незначні похили і тому течуть повільно. На відміну від гірських річок, де похил може становити п'ять метрів на кілометр, а течія досить стрімка. На суходолі маса опадів перевищує масу води, яка випаровується. Цей надлишок води стікає в річки і далі в океани, замикаючи глобальний кругообіг води на Землі. Таким чином, на планеті відбувається безперервний кругообіг води – океан, атмосфера, опади, океан. Об'єм води, що протікає через поперечний переріз річки за певний час, називають витратами річки. Формула, що ви бачите на моніторі, де P – це площа поперечного перерізу річки в метрах квадратних, В – це швидкість течії в метрах за секунду. Витрати залежать від клімату і пов'язані з переважаючим типом живлення річки. Вони неоднакові протягом року і максимум спостерігається під час повені або паводку. Так, у помірних широтах найбільшими витрати води бувають навесні, коли тануть сніги та крига, снігове живлення. В областях з мусонним типом клімату паводки пов'язані з літніми дощами, дощове живлення. Гірські річки переповнюються водою під час танення льодовиків улітку, льодовикове живлення. Витрати води в річці за рік становлять її річковий стік. Під час свого руху по поверхні вода виконує руйнівну роботу, яку називають річковою ерозією, а накопичувальну – акумуляцією. Їх об'єднує транспортування відокремленого потоку матеріалу. Ці види робіт спостерігають упродовж усього русла річки, завжди разом і тривають неперервно. Так змінюються річкові долини. Розмиваючи гірські породи, вода поглиблює русло. Глибина врізання водотоку коливається в межах від ста до трьохсот метрів на рівнинах до тисячі – півтори тисячі метрів у горах. Процес поглиблення триває до відмітки базису ерозії, рівня водойми, у яку річка впадає. Гірські річки утворюють вузькі глибокі долини, каньйони, ущелини, тіснини. На рівнинах, де річки течуть повільно, розмиваються переважно береги. Долини річок стають ширшими, а береги пологими. Річкові наноси утворюють акумулятивні форми рельєфу – пляжі, коси, острови, мілини. У самому річищі внаслідок бічної ерозії утворюються меандри і стариці. Річкова вода переносить незначну кількість наносів, у середньому нуль цілих шість десятих грама на літр.
Твердий матеріал, який переносить річка, називають твердим стоком. Найбільший обсяг твердого стоку мають річки Хуанхе, Ганг та Брахмапутра. Озерні улоговини, котловини виникають у результаті різних рельєфоутворювальних процесів. За походженням їх поділяють на кілька груп. З проявом ендогенної активності пов'язано утворення тектонічних і вулканічних улоговин. Улоговини тектонічного походження приурочені до ізометричних прогинів, озеро Чад або великих тектонічних розломів. Характеристиками озер цієї групи є велика площа і глибина, давній вік. Наприклад, Великі Африканські озера приурочені до східноафриканської рифтової системи. З тектонічними процесами пов'язано формування залишкових озер, які є залишками давніх океанів і морів, Каспійське море. Улоговини вулканічного походження приурочені до кратерів і кальдерів згаслих вулканів або лавових полів. Улоговини такого походження є в районах сучасної або давньої вулканічної діяльності. Ісландія. Різноманіття екзогенних процесів призводить до утворення різних груп озерних улоговин. Велика кількість озерних улоговин мають льодовикове походження, наприклад, озера Скандинавського півострова. Їх формували гірські і рівнинні льодовики. У горах льодовикові озерні улоговини представлені морено-агатними та каровими. Льодовиково-акумулятивні улоговини утворились в області розвитку моренних відкладів. Вони широкі, мають овальну форму і невелику глибину, наприклад, Чудське озеро. Морено-завальні улоговини виникають під час загачування моренної льодовикової річкової долини, наприклад, озеро Сайма в Фінляндії. Метеоритні озера утворюються в поглибленнях, які виникли на місці падіння метеоритів, наприклад, озеро Каали в Естонії. В областях багаторічної мерзлоти внаслідок танення викопного льоду і осідання ґрунту або після танення покривних льодовиків утворюються улоговини термокарстового походження, зокрема тундрові озера. Усі вони мають невелику глибину і площу. Озерні улоговини карстового походження утворюються в районах, складених розчинними карст-породами. Розчинення порід призводить до утворення глибоких, але незначних за площу улоговин. Тут нерідко трапляються провали, обумовлені обваленням склепінь підземних карстових порожнин, наприклад, озеро Світязь на Волині.
Озерні улоговини суфозійного походження утворюються під час осідання ґрунтів у зв'язку з винесенням підземними водами пухких пилуватих частинок, зокрема озера степової і напівпустельної зон Центральної Азії. Улоговини флювіального походження пов'язані з геологічною діяльністю річок. Найчастіше це старичні і дельтові озера. Іноді утворення озер обумовлено перегородженням русла річки алювіальними наносами іншої річки. Наприклад, утворення озера Сент-Клер у С Ш А. Є провальні озера, котловини яких виникли внаслідок вилуговування ґрунтів і гірських порід поверхневими і переважно підземними водами, а також розмерзання багато років замороженого ґрунту або танення льоду в ньому. До провальних озер належать карстові, суфозійні і термокарстові озера. Еолові – це озера, що виникли в котловинах видування, а також між дюнами і барханами. Вони невеликі за розміром і неглибокі, наприклад, Суликоль в Казахстані. Поширення та умови залягання підземних вод зумовлені геологічною будовою території та її кліматичними умовами. Їх характеризують потужністю, якістю та можливостями використання в господарській діяльності. За ознаками геологічної будови територію поширення підземних вод можна віднести до артезіанського басейну або до складчастої області. Артезіанський басейн – це своєрідна тектонічна структура у вигляді прогину, заповнена різновіковими нашаруваннями гірських, водоносних і водотривких осадових порід, що, перемежовуючись, створюють горизонти підземних артезіанських вод. Залягають такі нашарування, як правило, на кристалічних породах докембрійського віку, які називають ложем артезіанського басейну. Складчата область поширення підземних вод – це підвищена тектонічна структура, складена тріщинуватими кристалічними або метаморфічними породами. Територію України займають такі тектонічні структури поширення підземних вод: Дніпровсько-Донецький, Волино-Подільський і Причорноморський артезіанські басейни та складчаті області Донецька, Українського щита, Гірського Криму і Українських Карпат. До водних ресурсів належить уся придатна для використання поверхнева та підземна вода. Водний чинник має великий вплив на розміщення виробництва. Вода необхідна для всіх виробничих процесів для різних цілей.
Водні ресурси важливі не тільки для ведення господарської діяльності, а й розвитку міст, побутових потреб населення. У світі щороку зростає споживання прісної води, особливо у промисловому і сільськогосподарському виробництві. Запаси прісної води на землі обмежені. Тільки два з половиною відсотки об'єму гідросфери становлять ресурси прісної води. Більша частина зосереджена в твердому стані в Арктиці, Антарктиці, у гірських льодовиках. Жителі північних районів використовують лід як питну воду. В Україні також існує проблема обмеженості доступу до прісної води. На господарчо-питні потреби в країні за рік витрачають вісімдесят чотири метри кубічних води на одну особу. Зокрема, така проблема постає для водомістких видів виробництва, вирощування сільськогосподарських культур на зрошуваних землях Херсонська область, чорна металургія Донецька область, окремі види органічного синтезу. Водний чинник є визначальним при розміщенні хімічних, целюлозно-паперових, текстильних підприємств, виробництва чорних металів та електроенергії. Мінеральні і термальні води – це частина підземних водних ресурсів. Загальні запаси підземних вод суходолу становлять понад шістдесят мільйонів кубічних кілометрів. На них припадає чотири відсотки від загального обсягу гідросфери планети. Прогнозні ресурси підземних вод в Україні, в тому числі термальних і мінеральних, придатних для побутового і господарського використання, становлять двадцять один кубічний кілометр на рік. Це важливе джерело живлення річок та озер і забезпечення рослин вологою. Їх широко використовують для господарсько-побутових, промислових і сільськогосподарських цілей. З термальних вод одержують хімічні речовини – йод, глауберову сіль, борну кислоту, різні метали. Тепловою енергією підземних вод обігрівають будинки, теплиці, виробляють електроенергію. Підземні води – це засіб для лікування захворювань. Підземні води, які мають необхідні фізико-хімічні властивості для лікувальних потреб, називають мінеральними. Типи мінеральних вод – вуглекислі, сірководневі, радонові тощо. Вуглекислі мінеральні води постійно виділяють вуглекислоту. В Україні такі води поширені переважно в Карпатах і Криму. У Карпатах і Закарпатті є вуглекислі мінеральні води – Поляна Квасова і Свалява. Унікальною є вода Нафтуся, яка поширена в місті Трускавці та його околицях. Її застосовують для лікування нирок, печінки, сечогінних шляхів тощо. До сірководневих мінеральних вод належать води, до складу яких входить розбавлений у них сірководень у кількості не менше ніж одна десятитисячна грама на літр.
На території України вони поширені у Львівській, місто Немирів, і Тернопільській областях, село Настасів. Радонові мінеральні води здебільшого пов'язані з кислими кристалічними породами або продуктами їхнього руйнування і широко відомі на території Українського щита, місто Хмільник. Найбільші ресурси прісної води має Азія, а найменші – Австралія і Океанія, тоді як за забезпеченістю навпаки. Це пояснюється рівнем споживання води, чисельністю населення, яке в Азії досягло чотирьох мільярдів, а в Австралії ледь перевищує тридцяти мільйонів осіб. Якщо відкинути Австралію, то найбільш забезпеченим прісною водою регіоном світу буде Південна Америка. Тут протікає Амазонка, найповноводніша річка світу. Обсяг ресурсів не завжди залежить від показників забезпеченості прісною водою. Маючи великі ресурси, країна може мати низький рівень забезпеченості питною водою. Дуже розрізняються за забезпеченістю прісною водою окремі країни. Лідерами за ресурсами прісних вод є Бразилія, Росія, Канада, Китай, Індонезія, США, Бангладеш, Індія, Венесуела та М'янма. За рівнем забезпеченості прісною водою на душу населення лідирують Канада, США, Норвегія. Наприклад, у Китаї та Індії велика кількість населення, отже, низька забезпеченість на одну особу. Найбільший дефіцит прісної води відчувають жителі присахарської частини Африки і Аравійського півострова. Різке зростання чисельності населення призвело до гострої проблеми нестачі прісної води. У середньому міський мешканець за добу витрачає двісті літрів води на побутові потреби. Споживання прісної води у світі зростає у два з половиною рази швидше, ніж чисельність населення. Очікують, що до дві тисячі двадцять п'ятого року потреби у водних ресурсах для виробництва продовольчої продукції зростуть на сімнадцять відсотків, а загальне водоспоживання збільшиться на сорок відсотків. Зі збільшенням попиту на воду виникає низка екологічних проблем, що стосуються річок, озер, підземних вод і водоносних шарів. Зокрема, скорочення водоносності річок, забруднення водою стічними водами. Водночас гострою є проблема якості прісної води. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже три мільярди жителів планети користуються неякісною питною водою, а шістдесят відсотків захворювань у світі пов'язано з поганою якістю води. В Україні велику частину питної води беруть з поверхневих вод природних водойм. Забруднення поверхневих вод впливає також на якість підземних вод. Сьогодні майже п'ятсот мільйонів людей у тридцяти країнах світу страждають від нестачі та незадовільної якості прісної води. За прогнозами експертів, до дві тисячі п'ятдесятого року цей показник збільшиться до двох з половиною мільярдів осіб.
Однією з глобальних проблем є забруднення питної води. За даними ВООЗ, щодо якості питної води, вона може містити тринадцять тисяч потенційно токсичних елементів, а також вісімдесят відсотків захворювань передається водою. Серед причин можна назвати незадовільний стан водних джерел, поганий стан водопровідних мереж, недосконалі технології очищення. Поверхневі води України найбільш забруднені нафтопродуктами, фенолами, легкоокиснювальними органічними речовинами, сполуками металів, амонійним і нітратним азотом, а також специфічними забруднювальними речовинами, таких як лігнін, ксантогенати, формальдегіди тощо, перенесеними у водойми стічними водами підприємств сільського та комунального господарств, промисловості і транспортом. Найкраще забезпечені питною водою Волинська, Чернігівська, Сумська, а також північні території Київської та Полтавської областей. Розв'язанням цієї проблеми є видобування підземних вод. Але цей процес потребує великих фінансових витрат. Щоб уникнути забруднень, свердловина має бути глибокою, адже проходження через пласти гірських порід є природним очищенням. Але деякі домішки розчиняються у воді, проникаючи дуже глибоко, наприклад, хлориди, сульфати, фосфати, солі та залізо. Для очищення води необхідно використовувати насосні установки, фільтри механічної очистки, фільтри для видалення заліза, знежирення жорсткості води, видалення органічних і неорганічних домішок, комплексного очищення води. Кожна система фільтрації розпочинається з попереднього очищення води, видалення механічних домішок, пісок, мул, бруд. Найпоширенішими є фільтри грубої очистки, грязьовики, самопромивні фільтри, фільтри зі змінним очисним елементом. Сучасні технології дозволяють опріснювати морську воду до якості питної води. Одним з методів опріснення є застосування установок зворотного осмосу. Способи очищення подано на малюнку. У світі близько один мільярд сто мільйонів осіб не мають доступу до якісної питної води. За прогнозами, у дві тисячі двадцять п'ятому році у світі одна ціла вісім десятих мільярда осіб проживатиме в районах крайнього дефіциту води. Опріснення води дедалі частіше пропонують як спосіб розв'язання цієї проблеми. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми значення вод суходолу для життя та діяльності людини. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!